Друзі, АресTV, перші про головне, поїхали. Андрій Білецький заявив, що можливе рішення про заміну голови ес бе у може мати критичні наслідки для обороноздатності України в умовах повномасштабної війни. Він наголосив, що саме під керівництвом Василя Малюка Служба безпеки України стала одним із найбільш результативних інструментів війни, з системними ударами по економічних вузлах ер еф, серйозними втратами для російської стратегічної авіації та фактичним усуненням російського флоту з бойових дій. За словами Білецького, у воєнний час вирішальною є роль конкретних людей, а не посад чи структур. Тому будь-яка спроба кадрової зміни на чолі ес бе у означатиме ослаблення одного з ключових елементів української воєнної машини та створення додаткових ризиків для фронту. Навіть на сторінках «Слуг» заклякало від кадрового бурлеску Зеленського. Якщо усі вони привітали з призначенням БУДАНОВА, дійсно визначитися з головою свого офісу – це виключне право Зеленського. Головне, аби ці рішення не послабили наші спецслужби в розпал війни. То от з приводу чуток про відставку Малюка мовчать, бо на фоні Вані Баканова і Ко це було чи не єдине раціональне призначення Зеленського. Нині та частина служби, яка відповідає не за кошмарення бізнесу і тиск на неугодних, а за знищення ворога, працює максимально ефективно і фахово. Це визнають усі. До тому ж наші партнери і вороги. Наразі я не бачу В Р голосів на таку відставку. Хіба всередині ес ен знайдуться звичні для слуг аргументи, якими, як з'ясувалося, їх заохочують до найбезумніших голосувань, пише Ірина Геращенко. Щодо багатостраждального Міноборони, то ця кадрова чехарда у розпал війни, коли один міністр не встигає увійти в хід справ, а його вже замінюють на іншого, точно не додає роботі відомства, не допомагає реформам і справжній боротьбі з корупцією. Ті, хто рік тому тягли в міністерство Умєрова з криками про його видатне і голосне реформаторство, тепер посипають голову попелом, але нічому не вчаться. Зеленський має представити своїх кандидатів на посади міністрів не в відосіках, а у Верховній Раді, куди він принципово не приходить. Тож чекаємо викладення мотивації з цих перетасовок, у яких дуже мало логіки і здорового глузду. Хіба що Зеленський керується логікою виборів, тоді це міняє справу, бо і Буданов, і Федоров мають електоральний потенціал, і, схоже, першого виводять в публічну політику, другого вже давно розглядають як можливе перше обличчя нового проєкту партії влади. Усі визнають військові успіхи Буданова і його структури, його давно міряють соціологи. Він має гарні шанси на власний політпроєкт, а Зеленський чудово розуміє, що ніякої монобільшості в майбутньому парламенті він не матиме, тож, схоже, вже малюють різні конфігурації. Також закрита соціологія Банкової показує, що нині у другому турі Зеленський програє і Залужному, і Буданову. Тому хто знає, які рішення прийматиме Зеленський на фоні важких мирних угод, попри стогін усяких подоляків.
А перед виборами на С Б У треба поставити тих, хто без білих рукавичок буде виконувати усі забаганки Банкової щодо остаточної зачистки політичного і інформаційного поля і не матиме жодних моральних гальм щодо опозиції. За бурхливими перетрубаціями О П майорить дух виборів, хоч влада мала б думати про фронт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя. Висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.